Вітаю вас, вільні українці! Зеленський, який своїми діями завдяки призначенцям, друзям-корупціонерам обнулив свій рейтинг, зараз хватається за будь-яку можливість, щоб хоч трохи підняти те, що вже давно на півшостого.
Я зараз, говорять, непоганий президент.
Так і цього разу Зеленський вирішив попіаритись на олімпійцю, якого не допустили до змагань, за те, що він відмовився знімати шолом, на якому були наклеєні олімпійці, які загинули від путінської двіжухи. Хлопець просто проявив свій характер, показав, що в нього дійсно є стержень, що відсутнє у самого Зеленського, як ми бачимо по його боротьбі з його ж друзями-корупціонерами, які просто знищують Україну під час війни.
Бажаю здоров'я, Владислав.
Доброго дня.
Михайло. Радий бачити.
Навзаєм.
Пишаємось вами, дякуємо за гідну таку позицію.
І як ми бачимо, Зеленський не тільки піариться, а він просто заздрить зараз цьому хлопцю, якому аплодує вся Україна. Як колись аплодували Зеленському, і, може б, аплодували б і зараз, якби Зеленський не вибрав сторону корупціонерів, а вибрав би сторону українського народу.
Ребята, на его месте должен был быть я.
За правильну українську позицію.
А в хлопця дійсно проукраїнська позиція, тому що хлопець хоче показати, щоб весь світ пам'ятав і не забував про цей геноцид українського народу. Не тільки Путіну і його бидлом, а й нашими чиновниками-корупціонерами. Що не скажеш про самого Зеленського, де в його та проукраїнська позиція? Хіба що коли вишиванку одягає.
Дякуємо за гідну таку позицію. За правильну українську позицію. Те, що ми станемо точно великим Ізраїлем своїм. З великою честю до вас і, безумовно, до всіх олімпійців наших, які підтримали вас.
І тут олімпієць поплив, почав дякувати Зеленському. А треба було проявити ще трішки характеру і сказати: «Володимир Олександрович, може, ви поубавите апетити своїх друзів-корупціонерів? В країні все-таки війна йде», і він би ще більше піднявся в очах українського народу. А там, дивись, і Зеленський, окрім медальки, ще б запропонував би, як Стерненку, стати радником.
До біса такого президента! Він не гарант Конституції, він гарант свавілля, беззаконня, гарант замовних вбивств, позасудових розправ і судилищ. Він гарант злочинності в Україні. Володимир Зеленський – диктатор-початківець, який закінчить гірше за Януковича.
Хочу подякувати за цю величезну підтримку, яку ми отримували, і ми реально змогли об'єднати наш народ проти такої несправедливості.
От мені цікаво, об'єднав українців. Чим об'єднав? Що одні під час війни грабують цю країну, їх ніхто за це не карає, їхні рідні, близькі не воюють, їздять за кордонами. І завдяки цьому просто вони вбили всю мотивацію, яка була на початку війни. І з-за цього тепер вилавлюють другу половину українців, які чомусь повинні гинути за офшори друзів Зеленського.
І що саме важливе, зараз про цих спортсменів, які зображені на цьому шоломі, говорить справді весь світ. І попри свою загибель, вони зараз Привертають увагу до України.
Поменше вам.
Вони об'єднують навколо України, і це насправді щось дуже особливе.
Особливе в цьому тільки одне, що ці хлопці загинули не тільки від рук путінського бидла, а від тих же самих рук корупціонерів, яких попризначав Зеленський, які грабували допомогу, яка надавалась Україні, і за цього не вистачало зброї, щоб захистити цих же самих хлопців.
Дякую. Ще раз дякую за вашу підтримку.
Дякуємо. Дякуємо за це.
Гераскевича Владислава Михайловича, члена Національної олімпійської команди України, скелетоніста. Президент України Володимир Зеленський.
Ярослав, величезна нагорода вас від народу України.
Дуже дякую.
Дякуємо вам.
Ну, я все ж таки хочу зробити це ось таким чином. Вони це заслужили.
Ну, а чи вони дійсно заслужили нагороду від Зеленського? На це дуже гарно відповість один чоловік.
Всикається кипятком і вітає свого лідура, лідура з днем народження. Чув-чув, що паскуді зелені сьогодні день народження. Так от, сука зелена. Моєму сину теж були дні народження. Ми їх відмічали, зустрічали і вітали його. А ти, сука зелена, зробив так, що я сюди кожну неділю приходжу з чашкою кави, кави, яку він дуже любив, і розмовляю з ним. От тому я і хочу тебе сьогодні привітати, паскуда зелена, з твоїм творячим днем народження. Тут навіки написано зрадженою владою, то що написана правда. Правда про те, як ти забрав життя морського піхотинця Журавля Ярослава Сергійовича. Ти забрав, сука. Не кулі москалів, а ти.
Так що, шановний наш олімпійцю, хлопці гинули і гинуть зараз не тільки від рук путінського бидла, а й за того, що їх зрадила наша влада, яка не готувалася до цієї війни і яка не боролася з мародерами-корупціонерами і не бореться зараз під час цієї війни. Тому що ми й досі не отримали відповідь на запитання, так що у нас там з посадками корупціонерів. Скоріше б здохло кончене пуйло з усіма чиновниками, мародерами, крисами, всіми тими, хто розпочав цю спецобосрацію.
Стелять бруківку, дерева саджають, а десь в Бериславі люди вмирають. У Львові салюти, весілля до ранку, а там десь на півдні гради і танки. Десь приховали гумдопомогу, а мати хоронить дитя під тривогу. Простим українцям підняли кварплату, зате зарплатня підросла в депутата. Країна одна, та начебто дві. Хтось казиться з жиру, а хтось у крові. Хтось пикою світить на телеекрані, а хтось у окопах, а хтось у вигнанні. Людей із полону не можуть звільнити, і тільки базікають, треба терпіти. Якась невесела картина буття, та справа у тім, то є наше життя. Чому ж у нас бидло приходить до влади? Чому 30 років усе не до ладу? Чому ж навіть зараз, в криваву годину, безжально грабують свої ж Україну? Мальдіви вам рідні, Майорка, Балі. Чому ж вам плювати на сльози людські?